Добре, що все ж таки наша бабаха зіграла свою ключову роль, поза світу відпрацював, забирає небезпечну для нас дійсно таки небезпечну гармату на цьому напрямку, де ми зараз були на цій позиції, це якраз по Проджету 65. А ну на, получайте, що думав, блін, будеш буксувати. 388 хітпойнтів, всього лиш навсього залишається, концепт забирає нам ці хітпойнти, залишається всього лиш навсього 76 хітпойнтів. Ну що ж ти будеш робити? Ну концепт. Ніяк не підставиться під гармату нашої бабахи, я так розумію, чому бабаха по ньому не відпрацьовує. Ох, ну це зрозуміло. Ми виїхали чуть-чуть далі за камінь, ось бачиш, підставили аборт башти і цим скористався Фоч. Давайте переключимося на бабаху. Ну що там залишається? 15 секунд, ну вже можна сказати, бій, напевно, вже зіграний. Що цей неповороткий, що концепт неповороткий. Забирає Фоша, але що з того? Це буде, скоріше за все, нічия. Ну, так, нічия, друзі.